От такого красення, друзі, на такий сьогоднішній комплект. Привіт, друзі! Сьогодні рибалочка буде окунева. Приїхав на таку точку, на водойму Південний Буг, але така точка, на якій я 10 років не рибалив. Взяв сьогодні X-Game вигуляти, бо в цьому році я його разочок брав. Рибалочка, пам'ятаємо, я там 3 чи 4 окуня піймав, була така не дуже вдала. Сьогодні хочу перевірити, ну, ця палка можна буде і на маленькі ваги, і якщо потрібно буде і на великі ваги, там на п'ятерочку уйти. Погода сьогодні супер, але не для рибаків, друзі. Сьогодні вітер 16 метрів. В заводі можна знайти заводі, подивився по карті, знайшов містяки, тому я сьогодні на рибалці. Що з цієї рибалки вийде, все вам покажу. Але мені здається, що рибка вже активізувалася і вона почне клювати. Добре чи не добре, сьогодні ми це все перевіримо. Пішли рибачити. Ну що, друзі, от така ось краса. Такий, наче якийсь пляжик. Це тут насосна на дачі воду качає. Приїхали ми з Женьком. Женька он на ту сторону поставив, а сам хочу тут покидати. Якось роблю перший закид. Може, це і добре, що з першого закиду вона не сіла. Давайте зараз ще спробуємо. О! Поставив 1 грам. Не можу поки що зрозуміти, що там по глибині. Так. А, друзі, все. Два закида кинув туди на того стовба. Третій закид кинув в цю заводюху. І отакий невеликий окунь. Геть спортивний. Поставив 1 грам, хоча, мені здається, можна трішки і більше поставити. Ну, можна і на менше ваги уходити, але, думаю, окунь голодний, йому не принципово, скільки ви там поставите.
Так що є спеці, мене можуть зараз і поправити. Дивіться, коли окунь вже почав таки бути активний і є рибаки, я знаю рибаків, ну, яких нема спінінгів, де можна поставити 0,4, 0,5 грама, а вони полюбляють 2 грама. От мені здається, можна ставити на активного окуня 2 грама і не морочити собі голову з тими дуже мілкими вагами. Ставите свої улюблені 2 грама і починаєте ловити рибку. Он зробив закид. Ось все, була утяжечка, але не зміг взяти. Ну, тим і цікава рибалочка, що не завжди ти з рибою. Даже так можна сказати, чи окунь тебе надурив, чи ти надурив окуня. Ну, на цій покльовочці надурив мене окунь. Так. Дальній закид. Поставив 1,5 дюйма приманочку. Хочу експериментувати, тому що я побачив, що на мілкі приманки Женя тільки що майже на кожному закиді рибалив. А я собі іншу тактику вибрав. Візьму крупніші приманки і буду відсікати дуже мілкого окуня. Не знаю, що з цього вийде, але ну треба пробувати. Давай, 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 ну бий. Другий раз, ну підбий. Ще разочок підбий. А, ось все, друзі. Просто. Опа, на паузі, гляньте, тин-тин-тин, качає, качає спінінга. Окунь не дуже крупний, але, ну, нельзя сказати, що 10 грамів. Приманочка все ж таки 1,5 дюйма. Поставив віброхвоста. До цього кинув, то в мене стояв блін, лінч. Назва тої приманки лінч, так називаємо пасивні приманочки. А це в мене вже віброхвост 1,5 дюйма. І от такий, ой-ой-ой, тихесенько, тихесенько, от такий кабасик. Давай, відпускаємо. І давайте трішки пройдемося по спінінгу. Спінінга сьогодні взяв X-Game, той, який X76ULS з тестом 0,6-5 грамів. Паличка солідна, паличка топова в лінійці компанії Azura.
Вклієчка, гляньте, яка м'якесенька. Ну, можна її використовувати на вагах там 0,4 грама. Я колись використовував, то було дуже добре. Але треба не забувати, ниточка для таких вагів потрібна, ну, дуже і дуже тонюсінька. В мене сьогодні тут нитка 0,3, теж X-Game. Ну, тонкіше нитки в мене просто в арсеналі нема. Ну, катушечка 2500 по Shimano. Катушка легесенька, тому просто отак все дуже і дуже добре. Катушечка 165 грамів важить. Скільки важить спінінг, чесно, не пам'ятаю. Так, мені, ну, я так експериментую. Зараз трішки поекспериментую ще з кольором приманочки. Так, що в мене тут є? О, до речі, да, можна поставити отакого хітомі в кольорі лох. Давайте так і зробимо. Приманочка така велика виходить, це 1,6 дюйма. Гачок тут 12 номер. Ну, мені здається, десяточка був би суперовіше. Друзі, сьогодні шалений-шалений такий вітер. Ну, просто шаленючий. А ми знайшли таку заводюху, просто шикарну-шикарну. На цій річці, ну, багатенько таких заводюх. А пам'ятаємо, я останнє відео вам розповідаю, що потрібно зараз знаходити такі заводі на течії, на трубі, великій такій воді. Рибка поки що не стоїть. Рибка заходить в такі заводюшечки, погрітися, може туди якась мирна рибка заходить, то хижак заходить в ці заводі покуштувати ту рибку. Ну і тут рибак повинен бути вже там наготові. Останні два відео на окуня, да, дві рибалки на окуня я знаходив в заводі і був завжди з рибою. Сьогодні рибалочка не виключення. Проїдемося десь, ну, є ще в мене декілька заводей, от їх хочу сьогодні і перевірити. Ось, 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 давай. О, друзі, 1,6 грама. І рибка вже така. Вірніше, блін, кажу 1,6 грама. 1,6 дюйма приманочка. І рибка просто суперова. Бачимо, все ж таки тактика моя дуже добряча. Великі приманочки приносять от таких гарних окунчиків.
Гляньте, тут грам 50. І заковтнув дуже і дуже гарно. Вийшла така гарнюча пауза. Так, де інструмент? Завжди поруч повинен бути інструмент. От такенький красень. Такого красеня ми випустимо. І скажу так, потрібно зараз мені експериментувати. Хочу поставити 1,5 грама вагів і покидати трішки далі. 1,5 грама і отаку сексуальну приманочку зараз буду використовувати. Це, пам'ятаємо, сексі імпакт, але ж дуже і дуже такий дрібний, <laughs> так скажемо, засушена копія його. Ну що, 1,5 грама на такій ділянці можна просто пулити під той берег, гляньте. Ну, я в закид не вкладувався, але десь метра півтора до очерета я не докинув. Тому виходить, що можна обкидувати 1,5 грамами тут все. Якщо б ще б двушечку повішав би, то ну, просто можна кидати аж з виходу з заводі. Все, гляньте, перший закид, сексуальна приманочка, 1,5 грама. Коли рибка активна, то можна, я ж кажу, не обов'язково використовувати. Блін, він ще, гляньте, якось забагрився. Давайте цього не будемо рахувати. А то я кажу, великі ваги, велика приманочка, і взявся якийсь глазик, чисто глазик. Проте хотів сказати, що не обов'язково використовувати дуже дрібні ваги, тому що і спінінги там вже коштують. Такий гарний спінінг, який буде кидати вам пів грама, 0,4 грама, він вже трішки коштує грошей. Якщо у вас є якийсь там спінінг, ви полюбляєте двушечки кидати, от саме час. Зараз окунь вже активізувався, тому ставимо 2 грама, ставимо приманочку, але не забуваємо, що робити отакі швидкі-швидкі проводки не потрібно. Поки ще потрібна така зимова, от така, блін, прозявив я, от така зимова волочаща проводочка. На дні покачали, зробили трішки підтяжечку, покачали. От і все. І будете з рибою. Ще можна фрикціончик трішки підтягнути. Так, ну два клювання на цій проводці. Може, звісно, і збило приманочку. Окуня, коли жаднючі, збивають приманки. Да, трішки збив.
Особливо я замітив, що коли в мене збиває приманочку, вона стала така крива, то риба не хоче більше її їсти. Ну, це як наче, знаєте, з немитої тарілки. Ну, мені так здається, що риба така брезглива і не хоче їсти ці криві приманки. Так, зацепився Дмитрик. Друзі, ще один. Але ж теж не крупний. Давайте я ще хочу один експеримент зробити, бо паличка від 0,6 до 5 грамів. У мене є 0,6 грамів. Такий, якщо це тут окунь живе, тому 0,6 грамів для нього це було би дуже і дуже добре. І вам, глядачу, покажу, як ця паличка на 0,6 грамах, але дуже-дуже товстий шнур. Ну, як для 0,6, да, для такої рибалки 0,3 решітка, отак, да, покажу вам. Решітка 0,3 – це дуже товстий шнур. Ну і дивіться самі, 0,6 грама, товстий шнур, колихаю, втримую на дні. В принципі, що ще треба? Можна використовувати цей спінінг понизу сміло. Ось от тичка. А, була тичка, друзі. Тинь, дивіться, тинь. Опа, є. На 0,6 грама ось клює от така рибка. Але ж вона клює, давайте ще одного піймаю, і треба буде змінити місце. Це я вам так уже показую, що може спінінг з 0,6 грамами. Так, воно кидає добряче. За що того, що 76 довжина, він кидає дуже далеченько ці маленькі ваги. Коливати, отак коливати дуже добре. Паузу зробив, нічого нема. Знову поколивав, поколивав, поколивав. Зробив паузу, вибрав слабину.
Отак. Друзі, клювака. І знову некрупний окунь. Яка приманка, така і риба. Борю я отакеньких невеликих окунчиків на 0,6 грама. І незважаючи на те, що в мене, ну, чесно кажучи, шнур товстий, як я вже і сказав, можна все ж таки ловити на такі маленькі ваги по низу теста цього спінінга. Особливо мені сьогодні отакий окунь не дуже до вподоби. Ну, яка приманочка, бачимо, такий і окунь. Це я вам просто перейшов на 0,6 грама, щоб показати, що можна цією паличкою працювати і наловити отакого дрібного окуня. Зараз давайте змінимо приманочку, змінимо, підемо на більші ваги і походимо, може десь все ж таки поборемо якогось гарного окуня.
Бля, секретні місцяки.
Супер, друзі, секретні місцяки, на яких ніколи в житті не були. Якщо я кажу, років 10 тому тут рядом рибалив, то на оцих місцяках я просто ніколи не був. Гляньте, тут, в принципі, і покидати нема де. О, а це, друзі, 100% льошка рибаків. Рибаки собі зробили такі льошки. І представте, тому що гляньте, скільки мусора. Це ж сюди мусор просто так не прийде. Ці рибаки приходять, таке відчуття, що вони з дому несуть мусор, типу жінка, і викинеш і мусор. І він от сюди приніс мусора. Просто я стільки мусора ще не бачив. Блін, на викиді 1,5 грама на 0,3 шнурі просто здуває. Кидаю, друзі, вліво, а достаю там десь справа. Просто такий шалений, шалений вітер сьогодні. Ти ж не думаєш, що він випустив? Братанчик! Даже не знаю, камера ще даже включена. Друзі, гляньте. Стоїмо з Женькою і вже такі, ну я вже, чесно кажучи, хотів плакатися, що потрібно Перейти на другий містячок. І тут жарив такий окунь. Не можу зрозуміти, що я його тащу, а фрикціончик, гляньте, як співає. Тому що стояли тут 0,6 грама, і я попустив фрикціончик цей. Просто сьогоднішній кабанчик, гляньте. Суперовий окунь. Просто мені прям дуже і дуже так акуратненько тиркнув, тик. Я навіть не сразу зрозумів, що то була клівака. Думаю, самі бачите, який вітер. Думаю, може щось вітром колихнуло, то, думаю, мені, мабуть, здалося. Потім ще один тичок, підсічка і от такий красень. І дуже і дуже гарно, що ще камера сразу, я тільки підійшов на цю точечку, я включив камеру. Так, випускаємо такого гарного, гарного красеня. Оце, друзі, в цьому році рибалочка виходить така. Приходиться переміщуватися. Знав би сразу, що тут такі містяки, точно б сюди б не поїхав би. Ходиш, стати де кинути, ну геть, містяків нема. Ну, влітку б, може, тут якось би заліз би. Зараз, ну, ніяк. Просто все пробираюся. Давай, давай. Опа. Знову зацепився. О. Так, друзі, познімав я того зайця, якийсь він облізший, і гляньте, ще і клівака. Оце красоти Південного Буга. На такої ноти просто ось тільки сховав телефона, бо знімав зайця. Кажу, Женьки, він почав приближати, він якийсь такий облізший. Не знаю, що в нього, але в мене ось, друзі, гарний окунь. Гарний такий мікрушний, голодний окунь. А на предыдущій точці я просто отак робив закид, вітром видувало шнур, і приманка там на місці колихалася. Я нічого не робив, ніяких отаких підкидиків. Я просто отак вибирав слабину от таким. О! Гляньте, клівака, друзі! Просто на паузі і просто дуже такого потужного окуня. Показував вам, як Показував вам, як я робив проводку, і гляньте, все чесно, все по чесноку. Як і показував, як і робив, показав і сразу вам в прямому ефірі і клівака. А окунь просто дебелий. От такого красення, друзі, на такий сьогоднішній комплект. Просто все було суперове. Нікого не обманув. Просто на проводки вам показував, як я робив проводку і сів отакий красень. Сьогодні це вже другий такий красень. Сьогодні моя тактика використовувати великі приманки, ну більше одного дюйма, скажімо, 1,5-2 дюйма приманки приносить мені гарний результат. Сьогодні вам я і показав, як цей спінінг на 0,4 грама ловить, тому що знайшли точечку, де багатенько такого мілкого окуня. І на великі приманки ви його, ну, тяжко піймати. Ставите маленькі ваги і косите, просто така насолода у вас виходить. Ну, сьогодні поки що рибалочка суперова. Вся рибка сьогодні, ну це, знаєте, коли б був би котик, то можна щось забрати. Котика нема, то рибка вся уходить у водичку. Гляньте, який пішов. Пішов туди і наловив риби. Ох, друзі, розказую Женьки, як я останнього разу на цій точечці наловив риби <laughs> про ту палку. Ну, ви її вже, мабуть, чули в останньому відео ту історію. Так що нікого не обманю. Гляньте, знову такий непоганий окунь на такій гарній паузі. І знову 1,5 грама. До речі, я покидав вже 3 грама. 3 грама дуже впивається в цю траву і, ну, прям невдобно. А 1,5 грама, ну, бачимо теж, ось трава, проходять краще, ніж 3 грама. Якщо поставлю менше ваги, то не буду докидувати туди до таких крупних кабанчиків. Блін, поки що все подобається. Сьогоднішня рибалочка вже підходить до завершення. Рибку я поборов. До речі, таку предісторію ще розповім. До цього в мене було дві рибалки, на яких я жодної риби не піймав, але не на кіно. Одну рибалку виїхав на Південний Буг, походив по глибинам, нічого не піймав. Другу рибалку поїхали ми з Женьком на водойму Щербані, на платну водойму, і я там теж майже нічого, ну, навіть на кіно нічого не піймав. Женька відловився, а я не відловився. Тому сьогодні взяв такий матч-реванш по рибалці, по риболовлі.
Приїхав знову по заводям, як я і сказав, треба перевіряти заводі, тому що вже рибка починає активізуватися. На глибинах вона клювати не хоче, а от заводі, мені здається, трішки краще прогріваються і рибка клює. Друзі, сьогодні комплект я вигуляв, рибкою зарибив, вам все показав, продемонстрував. По вагам 0,6 грама працювала паличка добре, незважаючи на товстий шнур, решітка 0,3. 1,5 грама. От сьогодні майже всю рибалочку відпрацював 1,5 грамами. І кидав ще 3 грама, але багато-багато трави. Вся рибка така майже трудова. Підійшов, став на точечку, піймав рибку. Місячки теж на цій стороні я ніколи в житті вам не знімав кіно. Тому, можна сказати, це така, як наче перший раз ви все це побачили. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!